Тільки разом ми сила. Пам'ятайте це. І пам'ятайте, що кожен донат дуже важливий. Маленьких донатів не буває.
Відомий український актор Дмитро Сова вступив у лави ЗСУ, а от Сашко Положинський, який теж захищає Україну від російських окупантів, повідомляє, що переводиться до нового підрозділу. Про все це за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал.
Друзі, всім привіт! Війна триває і
Отже, зірка стрічки «Село на мільйон»
Вона доктор, буде на тобі свої досліди проводити.
Не слухай його, напевно, на ньому вже проводили.
український актор Дмитро Сова вступив до лав ЗСУ та пішов на фронт захищати Україну від російських окупантів. Артист розповів, що пішов разом з тестем до військкомату ще на початку повномасштабної війни. Тоді їм вручили повістки та сказали очікувати. Пряма мова. З самого початку повномасштабної війни ми з тестем одразу ж приїхали до військкомату. Нам виписали повістки, але на цьому все й закінчилося. Тоді взагалі нічого не було зрозуміло. Це були перші дні, розповів Дмитро в інтерв'ю для КП.ЮА. Згодом артист зайнявся волонтерством, а пізніше ніс службу у ТРО.
Окей, ти там займаєшся волонтерством, потім бігаєш на вишколи, там займаєшся медициною, постійно там тренуєшся, ну, їздиш стріляти, я маю на увазі військову справу. Нібито ти готовий.
Зрештою, Сова пішов другий раз до військкомату, де йому сказали, що зателефонують. І от в кінці червня мені зателефонували і сказали: «Дмитро Павлович, заберіть повістку». Я зателефонував друзям в різні підрозділи, порадився, бо хотілося піти до своїх хлопців, поділився він. За словами зірки «Села на мільйон», він постійно готувався до служби, навчався військової справи та медицини. Також чоловік придбав спорядження, зброю, а дружина з друзями подарувала йому дрон. Забрав цей дрон з собою і буду намагатися тут його опанувати. Мені здається, що кожен підрозділ повинен мати операторів дронів. Зараз це дуже важливо. Навіть якщо я потраплю в який-небудь інший підрозділ, потрібно все одно бути готовим до різних ситуацій.
Ти знаєш, ти можеш бути дуже, дуже міцним фізично, каже, але ментально, фізично ти маєш бути просто надзвичайно сильним.
Чим більше у тебе якихось навичок, тим краще ти захищений. Як казав нам мій інструктор, у цій війні нам головне виграти, а ваше завдання – отримати стільки навичок, щоб вижити, додав актор.
Ми ж зараз проходимо дуже багато стадій. Розумієте, у нас все так затягнулося, що нам дуже, дуже важко, дуже важко. Я навіть по собі відчуваю, як то кажуть, як мене штормить в різні боки. І я розумію, що нас буде ще дуже-дуже довго розкачувати. Я не знаю, нам треба займатися справою все.
Також Дмитро Сова відповів, чи засуджує колег, які не на війні. За словами актора, він не засуджує чоловіків, які виїхали за кордон на початку повномасштабного вторгнення. Однак вважає, що цим людям краще мовчати. Не треба виправдовуватися, бо, за словами Сови, він не розуміє чоловіків, які багато говорять, але нічого не роблять для перемоги.
У мене нещодавно друг виходив, він 80-ка львівська, це ДШБ, І вони виходили з Лисичанська. Господи, я просто бачу, як люди міняються звідти. А це, ну, це навіть не ноль, вони просто в самій такій гущі подій.
Водночас Сова зазначив, що у нього є багато друзів, які допомагають українському війську в тилу. Усім, чим можуть.
Тільки разом ми сила, пам'ятайте це. І пам'ятайте, що кожен донат дуже важливий. Маленьких донатів не буває.
Нагадаю, що Дмитро Сова – популярний український актор, який зіграв у таких серіалах, як «Клятва лікаря»,
А спасатель там каким боком?
Двери открывают. Пишут, что заклинило замок.
«Місце під сонцем», «У минулого в боргу», «Побачити океан» та інших. Одружений на актрисі Даші Легейді. До слова, Даша неодноразово говорила, що хоче піти на фронт, проте не робить цього через хворобу коліна. Також акторка Дар'я Легейда в інтерв'ю для Rostyslove Production розповіла про перехід на українську мову.
Це мій свідомий вибір, тому що я так хочу, тому що я вважаю це за потрібне і тому що я вважаю це правильне для себе. От, ти правий, я дуже багато розмовляла російською мовою, взагалі-то я, ну, родом з Одеси і виховувалася в абсолютно російськомовній сім'ї. Я навіть скажу з таким, можливо, російським вихованням, ну, тобто в мене дійсно, якби, да, там бабуся, дідусь, вони росіяни.
Мгм.
І вони справжні росіяни. От, я не знаю, як це сказати правильно, да? Ну, ми розуміємо, про що ми. От, і насправді я є прикладом того, що російська мова, тобто я є прикладом того, що українська мова для російськомовної людини – це абсолютно не проблема. От, і, звичайно, що мені пощастило зустріти на своєму шляху людей, які були для мене прикладом і натхненням.
Мгм.
І якби, наприклад, мені хтось там, ну, казав тільки так і ніяк по-іншому, можливо, моя реакція колись там була б якась інша, да? Але мені дуже пощастило самоідентифікувати себе саме з Україною, пишатися тим, що я українка, розмовляти українською мовою і хотіти чути українську, плекати її і надихати, я сподіваюся, що надихати інших людей.
Ти вирішила це теж зробити, щоб якийсь спротив показати цьому? Чи ти вже давно до цього підходила, просто ти боялась якесь слово не так сказати українською, не знаю, от яке в тебе відчуття?
Слухай, ні, насправді, ну, з приводу того, що я вже близько, напевно, що 5 або 6 років розмовляю українською мовою.
Угу.
По-перше, я працюю в Українському національному театрі. На роботі я розмовляю тільки українською.
Так. Так. Але я от бачив від тебе дуже багато саме російськомовних серіалів, і от я коли заходив в твій Інстаграм, було більше все-таки російською.
Ну, то серіали, коли ти знімаєшся російськомовною, да, то якби, ну, як тобі сказати, розумієш, Я ніколи не бачила в тому якоїсь проблеми, що хтось розмовляє російською, а хтось розмовляє українською.
Ага. Угу. Так.
Якщо це не заходило питання, да, там самоідентифікації як українки.
Так.
А от український виконавець Сашко Положинський, який від початку повномасштабного вторгнення Росії на українські території долучився до ЗСУ, повідомив, що незабаром служитиме в іншому підрозділі. Про це виконавець написав на своїй сторінці в Інстаграм. Пише УНІАН. Донині чоловік ніс службу в 47-й окремій механізованій бригаді. Артист уточнив, що ще від зими 2022 року він з товаришами по зброї регулярно спілкується завдяки відеозв'язку.
Я бачу, що ми не втрачаємо ні віри в перемогу, ні єдності, попри всі ці там процеси, які видаються там сварками, ні віри в свої сили, ні віри в те, що Росія буде знищена.
Сашко зазначив, що тривалий час контактував з бригадою у дистанційному режимі. Він додав, що вдячний своїм командирам за чіткі накази, а хлопцям та дівчатам за те, що були поруч. Артист пишається, що є маленькою частиною великої історії.
Коли буде наша перемога, це значною мірою, не значною мірою, а в першу чергу це залежить від усіх нас, від залученості до процесів здобуття цієї перемоги.
Співак акцентував увагу на тому, що продовжуватиме виконувати свій обов'язок у ролі військового. Відомо, що Положинського перевели до іншого підрозділу, де він і надалі продовжуватиме захищати Україну від російських загарбників. Я офіційно почав службу в новому підрозділі ЗСУ. Сподіваюся, що буду корисним тут. Готовий до виконання нових наказів та завдань, резюмував артист.
Так от я мрію про той час, що колись в яку б країну я не приїхав, де я ніколи не бував, щоб я приїхав і казав, що я з України, і всі одразу змінювали своє ставлення до мене на краще. От я ще про це мрію.